Культурний код в житті – це той магічний світ, який оточує людину щохвилини. Культурний код в житті – це ключ від тих воріт, який відкриє шлях до серця України. Донецький рідний край, дитинства сторона, частинка серця на теренах України. Культурна спадщина батьками нам дана, то є безцінний дар для кожної людини. Краса Донеччини від матінки землі, де Хомутовський степ з веселим вітром грає, і ковила легка вітає журавлів, а в полі з кожним з нас тихенько розмовляє. Великоанадольський ліс, ти є для нас зелена спадщина, зелене море край. Високі сосни в спеку повсякчас неначе охоронці захищають. Про спів солоних хвиль, лимани навкруги згадаємо всім серцем і з любов'ю. Азовське море, пляж, піщані береги, ти Меотида, ти перлина Приазов'я. І Святогір'я – це для нас свята земля, Успенська лавра, колокольні дзвони, моя Донеччина, і ріки, і поля, калини цвіт і горді терикони. Донецький рідний край, ти протягом віків набув історію в піснях, віршах і стравах. Пісні чарівні ті від наших козаків лунали Україною по праву. Краса Донеччини у тих самих стіпках, які на долю мама вишивала. Свята сорочка в дивних кольорах завжди наш край в житті оберігала. Донецький рідний край, дитинства сторона, частинка серця на теренах України. То де б ми не були, ти Богом нам дана, дитинства сторона, для кожного єдина.